Зміцнює імунітет та захищає від хвороб.
Регулярне вживання часнику допомагає блокувати розвиток онкоклітин.
Сезон молодого часнику розпочався.
Обожаю. Я его ем каждый день.
Та як правильно вживати часник і не нашкодити здоров'ю? Від карієсу, застуди, вірусів та навіть боротьби із раком. Продавчині на ринку переконані, продають найкращі ліки за доступні гроші.
Чесник – натуральний антибіотик. 8 гривень пучок.
Навіть запах часнику цілющий, певен покупець Володимир Михайлович.
А вкусний. А всі хвороби, отак тільки понюхав,
І простуда пройшла, правда?
Не простуда, рак відступає.
Щоправда, багато з'їсти зараз не може, стає погано.
Головку з'їсти, хіба що із вкусним борщиком, а потім двоє-троє суток відходжу.
А от фінансист Олександр зараз може з'їсти кілька головок і почувається прекрасно.
Обожаю. Я его ем каждый день.
Тож його важливий критерій у виборі жінки – її любов до часнику.
Главное, чтобы девушка тоже ела чеснок. Тогда все будет прекрасно.
Дівчата зізналися, поласувати часником люблять теж, хоча деякі часто стримують себе.
Я его очень мало кушаю, потребляю, потому что запах неприятный.
А я люблю чеснок, особенно с борщиком <laughs> прелестно. На обед иногда с пампушкой.
Експерт сніданку зі здорового харчування Лора Філіпова теж хвалить часник. Та все ж таки радить знати міру. Кількох зубчиків на день цілком достатньо.
Регулярне вживання часнику допомагає блокувати розвиток онкоклітин завдяки фітонцидам, які він містить у великій кількості. Саме ці фітонциди мають дуже класний антибактеріальний ефект. Якщо ви будете з'їдати цілу голівку часника за день, то це може бути дуже агресивно для вашого організму і може викликати розлади.
А ще важливо пам'ятати, часник не для всіх панацея.
Обережно треба бути по відношенню до часнику людям, які мають захворювання шлунку, тому що велика кількість часнику може подразнювати його.
В усіх інших випадках часник допомагає знизити рівень поганого холестерину у крові, тонізує судини і є профілактикою серцево-судинних захворювань. А щоб уникнути неприємного запаху, слід заїдати часник листям петрушки або імбирем.